Уперше на Полтавщині тренується національна паралімпійська збірна з волейболу сидячи. Тиждень спортсмени з порушенням опорно-рухового апарату проведуть у спорткомплексі «Колос», що в Решетилівці. Головна мета підготовки – участь у Паралімпійських іграх у Парижі.
На день два тренування, ну приблизно зранку ми працюємо десь приблизно дві години, а ввечері до двох з половиною годин. Приблизно п'ять годин відпочинок. Нам треба для перемоги. Гарний прийом, гарна подача. Зараз хлопці працюють над цим, ми це відпрацюємо технічні ці вправи.
У команді учасники з різних куточків України. Наприклад, Андрій Сікальський приїхав з Рівного. Спортсмен грає у національній збірній вже два роки.
Я раніше займався футболом, отримав травму, мені ампутували ногу. Потім почав займатися в Рівненському інваспорті паверліфтингом, і мені запропонували волейбол сидячи. Це така рухи трохи неприродні для людського організму, тому що людина привикла на ногах все робити, а ми тут переміщаємося за рахунок рук. І це дуже великі нагрузки.
Тренується у команді і наш земляк Олександр Драпак. У волейболі він понад тридцять років. Нині вже майстер спорту міжнародного класу.
Я у дві тисячі десятому році отримав травму коліна. У мене нема коліна, у мене стоїть там іскусственний сустав, імпланти, було дуже багато операцій. Пройшов деяку реабілітацію, почав займатися класичним волейболом, але вже ну, не, не те, не те було зовсім. І я дізнався, що є такий волейбол сидячи, і так вийшло, що з дві тисячі шістнадцятого року потрапив до команди.
Новачок у збірній Євгеній Корінець з Житомирщини. До повномасштабного вторгнення хлопець професійно займався волейболом, потім пішов на війну. У березні минулого року спортсмен отримав поранення, після якого ногу вже було не відновити. Каже, тепер для нього гра за збірну – спосіб соціалізуватися.
Був старий опит, тобто був багаж знань, було розуміння, була техніка, але це взагалі, тобто, можна сказати, інший, інший вид спорту. Тут а, іде все швидше, тут іде пересування на руках, руками все, тобто тут основний іде якби ресурс, це йдуть руки. Тобто пересуваєшся на руках, так само працюєш руками, нападаєш, блок, прийом, то все руки. Взяти класичний волейбол, там вже працюють більше ноги.
Волейбол сидячи у порівнянні з класичним має свої окремі правила, розповідає капітан команди Денис Битченко. І додає, при цьому кількість гравців така ж, як у звичайному волейболі.
Сама головна особливість те, що не можна стрибати, а треба тільки пересуватися на п'ятій точці, то можна блокувати подачу. Дуже важко, скажімо так, бігати в великі відстані, тому всі намагаються бути ближче до сітки, тому що всі Дійства суперника відбуваються через сітку.
Спортивний комплекс «Колос» – це один із найкращих залів в Україні для волейболу, переконує директор Полтавської обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів Сергій Котьман. Тут все зроблено з урахуванням умов інклюзивності, додає він.
Тут дуже класне покриття, яке відповідає проведенню змагань європейського рівня. Налаштоване освітлення, налаштована температурна лінія, відеоперегляди для спортсменів, відеоповтори, професійна сітка, професійні стойки.
Закінчує тренування національна паралімпійська збірна з волейболу сидячи у «Колосі» двадцять восьмого січня.